Після кількох хвилин прирікань і штовханини
Олег Ляшко випадково сказав правду і одразу за це отримав. Юлія Тимошенко. І також е, ота гола дівчинка на фотографіях е, з М В С. Ну, ви зрозуміли. Вітаю вас, ви ще дивите нашу нову програму, я ще називаю Майкл Щур, Вйо до новин. І почнемо з новин, які існують виключно для того, щоб відволікати вашу увагу від чогось справді важливого.
Лідер фракції опозиційного блоку Юрій Бойко на засіданні Погоджувальної ради парламенту вдарив в обличчя лідера радикальної фракції Олега Ляшка.
У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі?
Та вперше Олег Ляшко вигріб за правду. До речі, ви помітили прийом Ляшка, яким він намагався заблокувати удар? Отже, на погоджувальній раді опозиціонер вдарив опозиціонера. А оцей жест Ляшка долоною точно можна назвати опозиційний блок. Але на чому поєдинок не скінчився. І знову боєць у трусах, не знаю якого кольору, бо на ньому штани, підводить та продовжує, наче нічого не трапилося.
Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... Попро...
І що ж це виходить? Якщо недобиток Януковича – це Бойко, тоді недобиток Бойка – це Ляшко. І яка ж була реакція рефері пана Парубія?
Ще раз ви собі дозволите подібну поведінку по відношенню до народних депутатів, я поставлю це питання на регламентний комітет.
Що значить ще раз ви собі дозволите? Тобто два рази бити Ляшка можна, а от третій раз це вже занадто. І коротка статистика з Верховної Ради. У Олега Ляшка чотири проведені бої, чотири поразки, усі технічним нокаутом. Прямо в потилицю йому дихає колега-депутат Володимир Парасюк. У нього також чотири поєдинки, але лише два з людьми. І по одному разу Парасюк переміг паркан та автомобіль. Ляшка та Парасюка можна сміливо назвати сенсеями шкіл політичних єдиноборств. Школа швидкої ноги
Сюказа! Ще разочок за Донбас!
та школа чавунної щелепи. Насправді, пан Ляшко не дуже хотів гартувати свою чавунну щелепу. Просто щось у його домашній заготовці пішло не так. Та скільки можна повторювати? Та скільки можна повторювати? Ви мене відтягуєте до того, як він вдарить. Не після! До! Ще раз, готовий? Поїхали. Ти гнида московська! Ти януковичівський недобиток, ти щоб в село до людей так часто їздив, як в Москву на консуль... Так, ще раз.
В таких бійках ніколи не знаєш, за кого вболівати, тому треба просто насолоджуватися видовищем. Ну, як оцей пан на задньому плані.
Just a perfect day.
У Києві пройшли масові мітинги за все і проти всього під Нацбанком, Верховною Радою та Кабміном.
В урядовому кварталі мітингували ошукані вкладники банків та невдоволені новими тарифами споживачі.
Ошукані вкладники банків? І що вони там вимагають? Покажіть, будь ласка.
Стоїмо за тарифи, щоб не повішали.
Больше пенсии. И чтобы вернули нам евро восемь. Чтобы лучше жить было.
Значить, на вулиці Києва вийшли ошукані вкладники низьких тарифів на пенсії за курс євро, як у дві тисячі восьмому році. Я ж нічого не переплутав.
Я вложил в банк Бондаревой.
А какой у нее банк?
Послушайте, проходите, потому что я вам не хочу сейчас, на душе болит.
Банк душа болит. Проходите, я не хочу вам щас. Хто ж їх таких розрізнених зміг зібрати?
Ми об'єднали тих людей, і вони між собою об'єдналися. Всі, з усіх банків.
Пані Тимошенко, ви впевнені, що варто про це говорити відкрито? Бо кажуть, що цих людей збирали за гроші.
Соціальними мережами Facebook та ВКонтакті ширилися повідомлення із пропозиціями постояти на мітингу за сто двадцять або сто п'ятдесят гривень.
сто двадцать пять гривен. Расчет после акции.
І що Тимошенко на це сказала?
Зараз кажуть, що це е, п'яні люди, яким дали гроші. Ні, це ваша боротьба. І люди були справжні.
Стоп! Стоп!
Інакше б вони не виставляли залізні паркани навколо адміністрації президента. Вони б не привозили десятки. Колектори – це просто унікальне явище, яке народила ця влада. Вони розправляються з людьми. Вони налітають, як стая просто стерв'ятників. Дітей викидають в мороз на вулиці. Колектори – це просто унікальне, яке не є народила ця влада.
А тепер наш спільний проект з Animal Planet. У ньому ми показуємо сюжети з життя українських політиків. Коза назвала усіх баранами.
Ви барани!
Баран, тобто вівча, відповіла козі.
Повідомляю козам, які зайшли в цей парламент.
Потім один з баранів, який водночас общипаний півень, назвав лисицю драну зозулею.
Ця московська зозуля.
Чи то він зозулю назвав драну лисичу?
Лиса драна.
Та хто ж вона така?
Це змія.
За цю триєдину тваринку вступився інший баран.
Він просто є общипаний петух.
Тим часом на Закарпатті кіт корова. Деталі розкаже Заєць.
Кіт на ім'я Корова вдруге бере участь у виставці-конкурсі.
Це був наш спільний проект з Animal Planet.
Ми зараз будемо говорити про подію, яка буквально зупинила всі інші дискусії в Україні. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков призначив собі нову заступницю.
В очільника М В С Арсена Авакова нова заступниця. Керувати питаннями євроінтеграції в М В С відтепер буде двадцятичотирьохрічна Анастасія Дєєва.
Одразу після призначення невідомі опублікували її фотографії, де вона позує оголеною. І тут почалося. Та ви бачили фотографії,
Років таке показує.
показує! У мене таке враження, що ніхто ніколи не бачив жіночих принад. І я боюся, що якщо вимовити це слово в ефірі, то може початися щось страшне. Отже, ми далі будемо говорити про цицьки. А поки тут усувають наслідки того, що почалося після того слова, ми продовжимо говорити на цю тему у рубриці «дванадцятиокий шестиніг». Отже, сьогодні у нас в студії Максим Нефьодов і Юрій Марченко. Маємо ситуацію з пані Анастасією Дєєвою. Хотілося зразу би розділити то, про що йшла дискусія, її інтимні фотографії від її професійної кар'єри, тому що не можна то мішати. І оскільки у нас чоловіки в студії, то ми будемо говорити про інтимні фотографії.
Вообще, это очень странная ситуация, потому что такое впечатление, что большая часть украинских людей впервые узнали, что, что бывают письки,
Юрій Марченко, головний редактор сайту «Платформа», радіоведучий, хіпстер.
и что они бывают даже у чиновников. И это странное открытие. Ну, письки у всех есть. У Махатмы Ганди была писька, у матери Терезы.
Стій!
<laughs>
Ти зараз на такий слизький лід вийшов.
Даже у чиновников бывают письки. Даже у Юлии Тимошенко, у Олега Ляшко есть писька, я уверен.
Оцю фразу, якщо б ти не додав, в принципі, вона б ще зійшла на нормальне, але...
Даже у Натальи Королевской. И это, это, например, радует.
Ми всі хочемо, аби приходили нові люди у владу, у бізнес, в громадські організації, кудись в інші, більш цікаві місця. Але ми всі вважаємо, що ці люди, вони мали народитися із ідеєю, що вони стануть святими, що вони будуть, як Жанна Дарк, воювати за український народ.
Максим Нефьодов, перший заступник міністра економіки, керівник проекту «Прозорро», хіпстер.
Треба зрозуміти, що у кожної нормальної, звичайної людини у неї є якесь минуле, і в цьому минулому вона могла себе вести так, як я вів себе, коли був студентом. І, напевне, якби я зустрічав Новий рік і робив це погано, і, напевне, якщо, не дай Боже, мене хтось сфотографував, то це дуже компрометуюче.
Ну, в общем, эта история с грудью и прочими частями тела, мне кажется, не могла не выстрелить, потому что здесь смешано вообще все э, любимые темы украинцев. Это голые люди, это реформы, это чиновники, И вот все это вместе.
Національна поліція і зрада.
Да.
А, зрада, це ж, це ж ви, та.
Це ідеальний коктейль.
Я зараз хочу вам такий експеримент зробити. Я вам почитаю уривочки з посту одної людини. Опасность для страны она, Анастасия Деева, начинает представлять только в тот момент, когда претендует стать государственным чиновником. Нет ни одного повода думать, что при исполнении она откажется от прошлых повадок.
Якщо ці повадки, вони справді якби нікуди не діваються, то, можливо, тепер ходити на засідання уряду і всі наради стане тепер значно цікавіше.
То, что у человека доминирует потребность в публичном эксгибиционизме, а значит, пирамида Маслоу перекошена, как позвоночник на последней стадии старческого сколиоза, сильнейший аргумент против того, чтобы близко подпускать такого к госслужбе. Ибо в силу своей специфической девиации он обречет вверенную ему евроинтеграцию на фрустрацию. Проще говоря, из порнозвезды звезды вряд ли получится хороший дипломат. Як ви собі уявляєте ту людину, яка то могла написати?
Що це людина строга, яка ніколи не посміхається, яка дивиться на всіх зверху і дуже впевнена в своїх власних моральних чеснотах. Тобто вона, можливо, навіть не існує.
Я уверен, что, я уверен, что этот человек девственник, но у него где-то четверо-пятеро детей и крепкая большая семья. И в душ он ходит одетым, чтобы не было вот этого срама этих писек.
Автор цього посту – депутат Верховної Ради Ольга Червакова.
Публичное оголение, ну, в общем, это, конечно, странная штука, но, но реакция многих украинцев была абсолютно подростковая. Вспомните себя в школе просто. Ага, писька. Ну, вот, и так весь Facebook вдруг сказал: писька.
Ні, він не так сказав. Фейсбук сказав: «Піська! На вогонь!» Отак Фейсбук сказав.
Якщо ми хочемо, аби на державній службі були живі люди, не якісь істукани з політбюро, яких є тільки офіційна біографія, а всі, хто знав їх в минулому, не дай Боже, не дай Боже, розстріляли. Якщо ми хочемо, щоб ці люди були здорові, вони мали нормальні там людські реакції, вони поводилися так, як люди поруч, вони, ми маємо визнати за ними право на якесь таке ж інше поведінку в інших місцях і, не дай Боже, і навіть в кроваті.
То есть ты допускаешь, что чиновник может быть человеком?
Ну, я ще не настільки, звичайно, реформатор, аби дійти до цієї думки, але, можливо, за декілька поколінь ми до цього прийдемо. Поки залишається сподіватися лише на людей, які прилетять з космосу і врятують нашу країну.
Одетыми, конечно же.
Ну, у щось.
Щонайменше без пісьок. Те то я програму веду.
Так, ми говорили про секс і жіночі груди. Ні, не про ваші. І про розкішницю. Не про вашу. Ну то є нор... то є нормально. Вам зараз солідні люди про то теж розкажуть. Так, і то буде не встидно навіть дітям показувати. Вашій увазі наша нова рубрика «Поясніть дітям», де ми будемо пояснювати дітям різні складні моменти.
Сьогодні ми намагаємося пояснити дітям, звідки ж беруться малюки.
На, на, е,
У мене немає дітей. Я їх для того і не народжую, щоб не пояснювати їм такі складні речі.
Хіба ви не читали казок? Два моменти основних. Це перший – це лелека, і другий – капуста.
А в не сезон в теплицях є, існує такі теплиці, і там знаходять.
Як ви пояснювали різницю між татом та мамою?
Перше питання і самі діти почали спочатку задавати. А чому у кожного по-різному?
Кожного по-різному що саме?
Інтимні місця ті самі ж.
Як виглядають по-різному, так, ви маєте?
Так, так.
І як ви пояснили?
Так і пояснюю, я ж не буду озвучувати зараз. Є, відповідно, є, є література, відповідна, тобто тому і показував на прикладах.
Скажи, будь ласка, що ти вбачаєш поганого у порнографії?
Я б хотіла, щоб діти такого слова взагалі не знали.
Взагалі не знали?
Да. І мені складно пояснити дітям. Е, простими словами, це викривлення природньої реальності. Насправді воно виглядає все не так. Діти виростуть і все побачать.
Порнография – это когда ужас этот показывают по телевизору, да?
Який жах?
Вот. Який жах? Ну, наверное, когда все обнаженные.
Як зачинається дитина?
<laughs> Ну, я думаю, що вона починається так, коли цього ніхто не бачить, але є чоловік і жінка, які одружилися, які прагнуть створити сім'ю. І як даром і плодом їхнього кохання є дитина.
Тільки якщо одружилися.
Ну, я думаю, що це важливо, тому що тоді воно є під покровом Бога, в опіці, в оберезі, і це, напевно, точно має бути шлюб.
Це все ж піде, я вас, хлопці, знаю. Ви це запишете, а потім це пустите в ефір, і потім всі будете з мене сміятися.
Жахливі новини з життя українських суддів.
Збройні пограбування косять суддівський корпус. За останній місяць щонайменше троє служителів Феміди постраждали від розбою.
Косять суддівський корпус? Та там косити не перекосити. В Україні вісім тисяч суддів, а пограбовано лише трьох. Три судді від восьми тисяч суддів – це майже чотири сотих відсотка. Оце так епідемія!
Мальвіна Данилова вже третя пограбована суддя. Злочинці забрали кревні її цивільного чоловіка, хоча полювали на неї.
Мальвіно, який жах! Як же це сталося?
Тихий суботній ранок в елітному котеджному містечку під Києвом.
Тихий, елітний, котеджний.
Вперше бачу, що в сюжеті про кримінал так зухвало рекламували нерухомість.
Розмірене життя в так званому царському селі перервала озброєна банда, яка вдерлася в цю домівку.
Розмірене життя чесних, непідкуп, непідкупних суддів у елітному царському селі перервали. Ще чорні дрони віщували біду.
Суддя стверджує, напередодні над будинком літали дрони.
А на що ж тоді полювали ці високотехнологічні злодії?
Сусіди кажуть, винесли близько півмільйона доларів.
Отже ж пильні сусіди в Україні на льоту чужі гроші перерахувати можуть. А як же самі злодії дізналися, що у судді є чим поживитися?
Всьому виною електронні декларації, так вважає голова Ради суддів України Валентина Симоненко.
Так, дійсно. Раніше злодії навіть і не підозрювали, що у суддів можуть бути гроші. Ну бо звідки в українського судді гроші? Ну от звідки? Але електронні декларації відкрили крадіям очі. І що ж там в електронній декларації у пані Мальвіни?
В електронній декларації Мальвіни Данилової цього будинку немає. Більшою частиною грошей володіє син судді.
Тобто будинку і грошей в декларації не було, але зловмисники якось про них дізнались саме з декларації.
Керівники судових органів самоврядування натякають, що інформацію з електронних декларацій варто було б закрити.
Так, правильно, на думку суддів, злодії використали інформацію, якої немає у деклараціях. Тому інформацію, яка є у деклараціях, треба закрити. Дуже логічно. Та взагалі треба всю інформацію про суддів прибрати і заборонити про суддів навіть згадувати. Забудьте, немає їх. Судді зникли. Які судді? Індекс грузинськості української влади стрімко падає. Голова національної поліції Хатія Деканоїдзе звільнилася.
Моя функция выполнена. И в связи с чем я заявляю о своей отставке.
Отакої. Згуладзе, Деканоїдзе та інші грузини розбіглися. Тобто пан Аваков вважає, що у панів Геращенка, Ківи і Шкіряка є здібності, щоб зробити реформу ем ве ес?
В Національній поліції України кожен шостий, вдумайтесь, кожен шостий – це уже представник нового покоління.
Кожен шостий? Пане раднику Авакова, ці дані більше підходять як доказ невдалої реформи. Якщо в діжку міліції додати ложку патрульної поліції, то це все ще буде діжка міліції. І кожен шостий означає лише одне. Вам треба викликати цілих шість працівників ем ве ес, щоб отримати бодай одного нормального. <clears throat> І про те, як відбувалася і відбувається переатестація ем ве ес, ми сьогодні поговоримо з військовим волонтером, який брав участь у переатестації працівників ем ве ес. У нас у студії Роман Сініцин. Пан Шкіряк, він каже, що кожен шостий Це вже новий поліцейський. Новий.
Пан Шкіряк каже неправду. Ну, атестація провалилася повністю. Там Аваков розказує, що тридцять відсотків звільнено було, насправді це все брехня, і там звільнено насправді відсотка там три-чотири. Тому що всі відновлюються по судам, там по судам вісімдесят відсотків проходить. Тобто атестаційна комісія звільнила, а він в суд хоп і через місяць відновився на роботі. Виявиться, що реформа пройшла таким чином, що всі залишились.
А от ця атестація, як вона виглядала?
Один з'їв атестаційний лист свій.
Е, чекай, як? Як з'їв?
Ну, він не в нас його з'їв, не на комісії. Там комісія прийняла рішення його, я не пам'ятаю, понизити його там чи звільнити, а йому коли вже доводили за місцем роботи, тому що це рішення не зразу оголошується, за місцем роботи там через п'ять днів доводять, то він вихватив свого начальника цей лист під час доведення вердикта і, і з'їв його.
У вас не було чим запити?
Ну, а потім до нас прийшов запит, випишіть, будь ласка, новий атестаційний лист, щоб всі там підписались, бо попередній був там спожитий, спожитий як да, вовнутрь.
З'їджений. А які люди поверталися через суди, їх атестаційна комісія відкинула, а вони назад, як то все відбувалося?
Да, не тільки через суди. Насправді методів обходу цієї атестації там було передбачено цілу, ціла купа, і вони там...
Що значить було передбачено?
Ну, по-перше, що наказ був діряво прописаний.
Ага.
Атестаційна комісія звільняє там замначальника райвідділу, якогось такого матьорого корупціонера. Він звільняється, а потім по цивільному правовому договору вільнонайманим співробітником там же працює. Тобто фактично у нього тільки нема погон, він вже там майор у відставці чи хто там, але він виконує ті самі де-факто функції, контролює ті самі потоки і так далі.
Угу.
Це не поодинокий випадок, таких випадків багато.
Угу. А чому вони їх тримають? Ну, вони ж... Може...
По-перше, він купив посаду, він заплатив за неї гроші.
Він заплатив ще тій владі.
Чому? А ти впевнений?
Ну, мені так здається. Тобто цій він теж?
А мені ні. Я думаю, так. Да. А по-друге, він вміє нормально ці гроші ще потім збирати. Це ж, ну, це, це вертикально настроєно.
Ага.
Причому гроші йдуть з самого низу від дільничого. Я не кажу, що в всіх випадках, але, ну, дуже багато. Нам же ж здавали ці схеми на атестацію. Нам там звичайний гаїшник прямо при нас писав заяву там, в В Б і зливав своє начальство в Миколаєві. Потім, правда, відмовився від своїх показів.
Як мені реагувати на те, що відбувається в поліції, в міліції, в М В С? Мені кричати «все пропало, все погано», мені говорити «хлопці, робіть щось», чи мені говорити «все добре, є надія, все зміниться».
Ну, надія, вона завжди в будь-якій ситуації є, але це не все добре і це точно. Єдине, що зроблено, це там патрульна поліція. А от е, переатестація, оця ідея, що давайте ми якось почистимо, вони пройдуть очищення, та не прийшов ніхто очищення. Тобто оці системоутворюючі люди, самі там основні, головні в цій системі корупційні, вони всі залишились через різні там схеми.
Тобто переатестацію вони завалили.
Да. І причому завалили руками міністра Авакова.
І до регіональних новин. Як боролися зі снігом у Івано-Франківську?
Понад сотня двірників та зо два десятки комунальної техніки в обідню пору вишикувалися під адмінбудівлею.
За умовами задачі у нас є сніг і прибиральна техніка. І що ж з цим можна зробити?
Зібралися на своєрідний парад на прохання міського голови.
Парад? А що за свято таке в Івано-Франківську? Ювілей останнього прибирання?
Нам треба порадитись, порадитися, що зробити, щоб стало краще.
Порадитися?
Що треба зробити, щоб краще місто прибирало.
Пане мер, у мене є дуже гарна порада. Щоб краще прибирати, краще прибирати!
Двірники нарікали на поламані дерева.
Не допрацював мер Івано-Франківська. От чому не запросили порадитися третю сторону конфлікту?
Так, потім до нас ставлять претензії.
А от у Хмельницькому героїчно врятували свято футболу для місцевих глядачів.
Протягом усієї доби на полі працювали трактори, розчищали його від снігу.
Ого! Поле тракторами не тільки прибрали, але, схоже, виорали, вдобрили і, можливо, навіть засіяли. І як до такого дійшло? Ці трактори в футбол грали чи що? По лівому флангу прориваючи трактор і падає, але ж ніякого контакту з суперником не було. Симулянт! Але матч таки відбувши.
Футбол це ж тяжкі, тяжка робота, тяжка, праця тяжка. Вони професіонали, вони за це отримують гроші.
У Франківську не прибирають? Погано. У Хмельницькому прибирають? Теж щось не те виходить. Може, просто почекати весни? Ви дивилися нашу нову програму. До наступного тижня.